Ну, наприклад, ось у мене дівчинка обратилась, діарея останніх десь пів, ні, рік десь останній. І розкрутили ситуацію, оказується, в неї діарея була ще з народження доньки. Вона вже забула, потім десь рік у неї не було. І зараз у неї знову вона за кордоном, вона в Норвегії в зв'язку з подіями, і в неї є діарея. І ми докрутили до того, і головне, ну, почуйте, аналізуйте, не вірте, не слухайте. Коли вдома, в вихідні, зранку, обід, вечір, тільки вдома, в гостях, їдете кудись, ну я ж вас учу. І ви от будете відсікати, що, ну, не все, не так все і страшно можна знайти. І от слідкували, що діарея тоді, коли вона веде доньку в садочок. Веде доньку. Да, в садочок 4 роки. Коли веде доньку в садочок, відслідкували, що на вихідних немає. Відслідкували, що тоді, коли вона встає в 6 ранку, в 6:30 і веде доньку, є діарея. Якщо вона в вихідні дні спить до 10, до 9, нема діареї. Представляєте? Тобто, слово діарея – це просто слово. Це просто діагноз. Ми не діагнозами, ми тканина, паттерн, зміст конфлікту, симптоми. Я вас, ну, наоборот учу правильно починати мислити, щоб швидше доходити до цього всього. А тут діарея. Та ти здайте ті аналізи, ті аналізи. Я призначу ліки, які вам підійдуть. Вас
У нас що це не влаштовує.
не влаштовує вже, да? Тобто, я не можу. Я <clears throat> теж дуже... Я хотів теж бути дуже розумним, так як мій вчитель. Якісь перві роки, я потім зрозумів, що я ніколи не буду ним, так як багато хто, мабуть, проходить. Я буду собою, все, я учусь читати свою книгу життя. І все, і все. І в мене свій індивідуальний стиль, і в мене свій підход. І Юрій Володимирович постійно каже, як Саша робить, я не знаю, ну каже, победителі не судять. <laughs> Я, ну, переможці не судять. Бо я не розумію, як, якось, ну, пройшло.
Логічний процес.
Ну, бо в кожного своя якась методика, і це класно. Я не пойму там до кінця кінезіології, хоча я знаю там як це. Ну, там, в мене Оля, вона за минуту вже 10 питань задасть, і вже знає, де там, що там, коли, якби там всі. Так просто бере.
Тоже навчання проводить, хто захоче, психотерапевтична кінезіологія. Можете написати, я дам. Так.
А можна оцю доньку в садок і коли спить немає, договорити?
А, да, дякую. І знаходимо, оце ж аналізуємо і знаходимо саме от який кусок у неї був, представте, кусок сна. Коли донька була маленька, вона мало спала, і вона лягала спати і переживала, я висплюсь чи ні. Представляєте? І вона оце, коли вона, у неї примусове мислення, коли ми аналіз робимо, а як ви лягаєте, я ж питаю, як те? Я дуже, от якщо ми на гулянки, я стараюсь раніше піти з гулянки, щоб виспатися. Знаєте? Якщо я вже не висплюсь, я вже чувствую себе це. Знаєте, от знайшли кусок сна, представте, і що? Доньку веду, значить, що я не довисплюсь. Ну, у неї 6:30, 7 встать, все, я не довисплюсь. А в 9, в 10 вставляю нормально. Ну, просто, все, одна консультація. І що, ну, актуально вже той недосип. Просто актуальний той, який був з народження доньки. В рік, два. Та вже не актуального того недосипу. Тобто їй все одно вона себе відчуває краще, ніж це. Все, для неї вона це поняла, відчула і... Да, ну аналіз, в принципі, ми з нею за 50 хвилин справилися. Тобто, аналізували, фу, все, і все, діарея пройшла повністю. Не було вже там десь приблизно 2 місяці вже пройшло.